Ти певна?
Так, це справжня пригода.
Перша людина, що ступить на місяць. То буде сенсація.
Наші завдання настільки складні і вимагають такого технологічного розвитку, що ми мусимо починати з нуля.
Вихід на орбіту. Тиск стабільний.
Коли виконаємо ці завдання, тоді можна думати про висадку на місяць.
Ніл, якщо політ буде успішним, ви ввійдете в історію. Скажіть, що ви про це думаєте?
Ми плануємо саме успішний політ.
Блін, здоровенна хріновина.
У разі аварії рвоне, наче боєголовка.
Цей транспорт небезпечний.
Краще облажатися тут, ніж облажатися там.
Це незвичайне відрядження, Ніл. Це не просто робота.
А ти хоч повернешся?
Ризик існує, але збираємось повернутися.
Люди, у когось є ножик.
Який ножик? Ви що, здуріли?
Ну, поїхали!
Шість, п'ять, чотири, три, дві.
Чи варта програма таких жертв, як фінансових, так і людських?
Ми не часто замислюємося про те, що там над нами, але космічні дослідження змінюють сприйняття. Вони дозволяють побачити те, що давно варто побачити. У нас серйозна проблема.
У нас усе під контролем.
Ви люди, а не боги. Ви нічого не контролюєте.
Але чому Таїті? Чому сюди?
Я в пошуках пригод. Хто цей хлопець?
Hides away like a ghost.
І як воно плавати самотужки?
У тебе або безсоння, або морська хвороба, а за кілька днів галюцинації.
І нащо воно тобі?
Це відчуття не пояснити. Лише ти і безкрайній горизонт.
Ти зможеш доставити цей човен нам у Каліфорнію?
Що думаєш?
Я думаю, чотири тисячі миль – це божевілля.
Я не попливу без тебе. Давай зі мною.
Bon voyage, закохані!
Ураган Реймонд неочікувано змінив напрямок та підсилився до п'ятої категорії.
Потрібно впевнитись, що все закріплено.
Варто хвилюватись.
Я люблю тебе. Тримайся!
О, Господи! Річарде! Річарде! Усе буде добре. Я подбаю про тебе. Ми в тисячах миль від берега. У нас немає вітрил. Область пошуку близько півтори тисячі квадратних миль.
Ми як голка в сині скирті сіна.
Мене хтось чує. Рятуйте!
Мої ребра зламані, нога теж. Я баласт для тебе.
А якщо пливти на Гаваї?
Це як стріляти наосліп у рухому мішень. Якщо минемо Гаваї...
Минемо Гаваї, помремо. Я не зроблю цього.
Ти можеш зробити все, про що думаєш. Я проплив півсвіту, щоб знайти тебе.
Я не відпущу тебе.
Nous avons des choses à vous dire.
Messieurs, Paris souffre. Paris a faim.
Nous sommes des centaines, peut-être des milliers. Faut que les puissants entendent nos voix.
Sommes-nous obligés d'écouter ces gens de peu?
J'ai vu le soleil. Il m'a touché la main.
J'ai vu le roi. Il m'a touché la tête.
Déclaration des droits de l'homme, les hommes naissent et demeurent libres et égaux en droit.
Prenez bien soin de mon pauvre Versailles.
Il n'y a pas plus ignoble comme trahison.
Ce jour verra le triomphe des vertus civiques.
S'il faut combattre, il faut combattre.
L'insurrection, c'est un droit qui appartient à tous.
Vive la liberté!
Français, reprenez vos droits.
Nous sommes tous citoyens, tous frères. Je resterai parmi vous pour braver vos fureurs.
Une heure de la vie d'un homme libre vaut mieux que cent ans de la vie d'un esclave.
Je prononce à regret cette fatale vérité. Louis doit mourir, parce qu'il faut que la patrie vive.
Mes ancêtres, mon sang.
Нам треба вибрати мого наступника, і є лише одна особа, яку прийме опозиція. Він узагалі підтримує тільки одну річ – себе.
Навіщо мене змусили кликати Черчилля? Його діяльність катастрофічна.
Хай побачить твою щиру недріб'язковість.
І мою залізну волю.
І почуття гумору.
Ого-го. Ваше величносте, виконуючи свій обов'язок, запрошую вас обійняти посаду прем'єр-міністра Об'єднаного Королівства.
Сьогодні я вперше звертаюся до вас як прем'єр-міністр.
Німці оточили шістдесят британських і французьких дивізій. Західна Європа має впасти вже за декілька днів.
Скільки в них часу, якщо ми їх не врятуємо?
Можливо, два дні. Нам потрібне диво, щоб витягнути своїх.
На твоїх плечах тягар цілого світу.
Нам загрожує поразка на суші, знищення цілої армії та неминуче вторгнення. Треба почати мирні переговори.
Коли ви вивчите цей урок, ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова вже в його пащі.
Нонсенс. Єдине слизьке місце...
Припиніть перебивати мене, коли я вас перебиваю! У нас попереду багато довжелезних місяців війни і страждань. І попри те, що багато давніх і славетних держав не витримали натиску нацистів, ми будемо захищати наш острів, чого б це нам не коштувало. Ми воюватимемо на узбережжі, воюватимемо на злітних смугах, воюватимемо на полях і на вулицях, воюватимемо на схилах. Ми ніколи не здамося! Тому що без перемоги неможливе наше виживання!
Я не озброєна. Я...
Леді й джентльмени, кращим зарубіжним кореспондентом стає Марі Колвін. Звідки ця пов'язка на око?
З острова скарбів. Мені потрібен фотограф. Ти хороший?
Кращий. Не можу звикнути.
До такої жорстокості ніхто не може звикнути. Війна вигідна лише політикам. От тільки на війні їх не вбивають, як звичайних людей. Ми повинні донести правду владі. Вашу країну сколихне громадянська війна. Що трапилось?
Вони обстріляли журналістів. Уряд розстріляє тебе, якщо схопить.
Ночами мені вже сняться жахіття.
Не роби вигляд, що все гаразд. Ти мусиш схаменутися.
Я ненавиджу бути на війні, але я маю бачити її зсередини.
Війна тебе змінює. Потрібно просити допомогу у американських солдатів.
На це немає часу.
Треба бути божевільною, щоб займатися таким. Треба витягати її звідти.
Ми повернемося туди.
Якщо повернемося, помремо.
Люди почують вашу історію.
У тебе талант. Ти змушуєш людей співчувати іншим. За життя!
Я зроблю це. Не турбуйся.
Якщо навіть ти втратила надію, що казати за всіх нас?
Може, я б жила нормально, але, здається, я не знаю, як це.